Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі християнські браття, преподобні сестри, дорогі в Христі, сьогоднішній день, сьогоднішня неділя Царя Христа, так в особливий спосіб поєднується з тим таким прекрасним Божим Словом, яке ми чули не раз, яке говорить нам про нашу природу. Бо що таке природа? Найпростіша дефініція до цього поняття полягає в тому, що природа – це те, що нам дано при родах. Камінь має свою природу, а інші якісь речовини природні мають свою природу, тварина свою, людина свою, а Бог нам дарує себе, Він бере нашу природу. Богослов'я каже, ен ет іпостатує. Для чого це все? Знаєте, десь пригадується, що десь ще за кілька місяців до повномасштабного вторгнення на Перемишлянщині знайшли були дві німецькі бочки, в яких в землю було закопане зерно приблизно 46-47 року, коли також чергова хвиля голодомору настала в Україні. Одна бочка з зерном зігнила, друга збереглася. І особи, дотичні до того, мали між собою дискусію, чи висадити це зерно і побачити, якого воно буде гатунку, чи зберегти його далі в музеї Голодомору для грядущих потомків, щоб вони пам'ятали, як то було в ті часи. Знаємо також моменти, коли в єгипетських пірамідах знаходили зерно, яким було дуже-дуже багато років. І то зерно висаджувало і воно давало плід. Бо то його природа. Природа зерна сіятись далі або бути змеленим в муку і дати той плід, ми сьогодні чуємо у терпінні. І звідки ми можемо перейняти для себе оце розуміння такої природи Божого Слова. Бо поки живемо, воно не буде переставати сіятись в наше серце. А ми маємо просити завжди: Боже, серце чисте утвори мені і духа праведного внутрі моєму, щоб То слово також ішло і сіялося далі. І не переставала та добра християнська традиція залишатися собою як особа, котра любить Бога. Ісус, коли оповідав цю притчу, аграрні умови в той час були трохи інакші, ніж сьогодні, але тим не менше природа хліба лишалась такою самою. Здавалося на перший погляд, що сіяч поступає нерозумно, тому що як можна садити на каменистий ґрунт? Чи нема більше куди садити? Нащо кидати зерно, попередньо знаючи, що воно не проросте, знаючи, що трава заглушить, прийдуть спокуси. Для чого? А це природа сіяча. Горе мені, якщо я не проповідую. І тим зерном є сам Господь, він також і сіячем. Тепер ми, ваші священники, перейняли той обов'язок і наш обов'язок сіяти. Сіяти чим побільше, бо чим більше засієш, тим більше проросте. В той час, звичайно, існувала якась приватна власність, були земельні наділи, але так ставалося, що шляхів комунікації не було вдосталь, і люди, якщо вони собі хотіли перейти, то вони собі скорочували шлях і не заморочувались тим, що треба обійти чиєсь поле і так далі, вони собі просто йшли. Відповідно, що на тих полях могли бути витоптані стежки, могли бути створені якісь інші умови, і сіяч все одно виходив і сіяв. І здавалося, та земля, яка там, на світізі, відрізняється від нашої, вона має інший колір, і ця земля молоком і медом текуча, тим не менше, куди би ми не пішли, завжди буде ґрунт, чи то каменистий, чи то такий твердий, чи заглушливий. Думаю, що практично всі тут присутні, якщо не мають, то мали можливість працювати колись на полі. І знаємо, що відносно ще до недавнього часу земельні наділи у нас на Галичині були дуже доглянуті. А й тепер, коли приїжджаєш до села, хтось, хто висаджує ту чи іншу культуру, Її ретельно доглядає. Пригадую, коли був малий, бабця просила полоти, то було чи не найгірше, що мені захотіло робити. На грядках діти того дуже не люблять. Але знаю, що жінки, котрі люблять свої квітники, свої рослини, вони можуть ту чи іншу культуру, яка весінніми дощами прибивається і заглушується, вони прополять і приймуть тим самим прекрасний гарний урожай. Люди виходять, стають старші, полюбляють вже сапати, розуміють, що до чого, тому що вони люблять свою працю, тому що вони люблять свою культуру. І коли ми стаємо старшими, то ми ж починаємо розуміти, що земелька рятує. Бо, знаєте, колись, коли люди приходили з війни, дав їм Бог таку можливість повертатися здоровими чи нездоровими, хто коли знав про ПТСР, про посттравматизм, про психологів, вони брали плуга і йшли ту землю обробляти, бо було кілька дітей, потрібно було виживати. Земелька рятує і сьогодні, і вона також є найкращим нашим реабілітологом, тому що коли ми за нею доглядаємо, то там обов'язково щось проросте. Але та доглянутість, вона переноситься у цій притчі на людську особу. Тому що тим ґрунтом є людське серце. Ми вже згадували про то чисте серце, яке має сіятися. Знаєте, один із таких моментів, який пригадую, повернувшись з війська на початку 90-х, працював на будові в монастирі. І нашим керівником будови був чоловік, який був головним архітектором в місті, був художником хорошим. І каже, коли, будучи головою батьківського комітету, прийшов на урок малювання. Вчителька намалювала крейду на дошці деревце і показала дітям, як їм можна намалювати. Сіла, заповняла журнал, займалася своїми справами. Прозвенів дзвінок, діти щось малювали, щось там собі бавилися. Урок закінчився, вчителька пішла. Тоді цей голова батьківського комітету підійшов до неї і каже: знаєте, я не смію вам нав'язувати своєї думки, ви, звичайно, є вчителька.
Але скажу вам так, що якби я провів цей урок, я би спочатку запитав дітей, що таке дерево. Я би запитав у них, які вони знають дерева. Запитав, що на тих деревах росте, де які насаджуються. А ще найбільше я би звернув увагу на коріння. А запитав би, що є нашим корінням, діти. Ми можемо поговорити далі про плоди, які носить це дерево. І відтак, як при порах року це дерево міняє свій вигляд. Той урок міг закінчитись не починавшись, а радше він би почався у серцях дітей з моменту його закінчення, тому що продовжився вдома діти би обов'язково своїх батьків питали, яке є їхнє коріння, а де є їхні прабабці. Знаєте, бо часом питаєшся, хочеш, а формувався у такий час, коли просто боялися. Боялися сказати, хто їхній прабабця, де він тут воював, на яких фронтах Першої світової, хто пропав безвісти, хто загинув по Сибірах. Боялися. Це ще одне, що нас приглушує, що не дає прорости. І тому, попри все, чому Господь сіє? Тому що якщо трава проростає крізь асфальт, Він дає можливість нашому серцю позмагатися з терниною, навіть якщо вона його заглушує. Пригадую, знаєте, на тлі тих, вибачте на слові, співочих, псевдоспівочих скандалів і так далі. Пригадую, як Володимир Івасюк свого часу писав «Червону руту», він писав її 3 роки. Він ходив в експедиції на Кавказ, в Карпати, він переписував її там буквально два куплети і приспів, але ця пісня ніколи на чужу мову не перекладалася. І співав цілий світ, всі континенти на українській мові. Тому що той, хто любив свій край, мав у своєму серці зерно любові, і воно проростало такими величезними і добрими плодами. Ми знаємо, що за ту пісню загинув не тільки Івасюк, але і наш видатний так само композитор Вибачте, того, що той, що загинув у Львові, правда? Білозір, так, після корони. І дякую. І всі ми маємо такі моменти, коли бачимо перед собою то свідоцтво віри і любові, нам дуже хочеться проростати. Але, дорогі мої, як важливо сьогодні нам збагнути, що то зерно проростає по-царськи. Господь воцарився, Христос воцарився. І у нас зберігається через слово. Де ми це бачимо? Коли юдеї, коли ізраїльський народ побачив, що всі мають царя, вони мають тільки суддів, вони прийшли і сказали, попросили пророка Самуїла: ми хочемо царя. Ми хочемо царя. Добре, але ваші доньки, ваші діти будуть служити цьому цареві. Всі найкращі плоди, десятину, ми все одно хочемо царя. Книга царів оповідає про всі ці історії, як воно відбувалося, але Христос, ми чуємо сьогодні, каже, що Він є цар. Ну який же тоді Він цар? Оце слово нас може навчити, як ми можемо царювати. Знаєте, коли зустрічаєшся із людьми, котрі пережили втрату, або коли проводжаєш в останній путь наших героїв, хочеться сказати слова підтримки, що найважливіше в тому житті, що їхня посвята є недаремною, їхнє життя є недаремним. І може батьки не хотіли, щоб вони були такими військовими, але це заслуга тих, хто дав їм таку можливість виховуватися в любові до батьківщини, до Бога і до України. І вони віддають своє життя. Так як Христос віддає своє життя, Бог не забирає життя, Бог його приймає. Він сам кладе себе. І ті, які йдуть на фронт, вони знаходять там жертовник, на яких покладуть самих себе. Але Тим людям каже ще одну річ. Коли мироносиці прийшли, йшли до гробу і згадували злим тихим словом апостолів, хто їм має той камінь відвалити, бо вони жінки, не чоловіки. Вони тоді побачили ангела, який їм сказав: чому шукаєте живого між померлими? Чому оплакуєте нетлінного? Ви прийшли шукати живого між померлими. Але ідіть і скажіть, і сповістіть апостолам, що я випереджу вас у Галилею. Нехай пригадають всі ці слова, які я їм був казав. Жінки пішли і боялися, щось розказали. Петро побіг до гробу, він хотів побачити гріб. А потрібно було побачити слово. І коли вони пригадували Божі слова, тоді вони почали розуміти, що Христос воскрес. Бо найкращим свідоцтвом Воскресіння Господнього не плащаниця, не порожній гріб, бо в тому гробі Господньому часами християни б'ються, там стоїть скорботі на касу, там приходять люди, які як зайшли невіруючі, так виходять невіруючі. Чи це ні, торкає? Але слово, яке людина пригадує, воно дає тоді розуміння. Так як тим апостолам Клеопі і Луці. Кажуть, ти один тут не знаєш, що робиться в Єрусалимі. Коли вони тим словом забули, не прийняли ще до серця, вони не бачили Христа. Вони ще не є ті, котрі вірують в Його Воскресіння, як Він воцарився. Вони тоді лише коли пригадали все, що стосувалося у Святому Писанні Ісуса Христа, і коли побачили переломлений гріб, вони побачили Христа. Чи не палало серце в нас у грудях? І коли ми хочемо побачити, як Христос царює, ми маємо поставити Біблію самою головною книгою нашого життя. Ми маємо розважати настільки над Святим Письмом, щоб серце в наших грудях запалало. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. От тоді, коли воно в нас палає, коли в глибині нашого серця ми поставимо той містичний трон для Христа, і коли наше покаяння не розтопить оту матеріальну важкість, Ми тоді будемо так, як ті апостоли, йти до гробу. А не далі. Але коли через покаяння воскреснемо в молитві, ми побачимо, як Господь буде зерна. Бажаємо, щоб то зерно, яке Господь нам дає, хай завжди приносить добрий плід. Нехай не залишається тільки на рівні української культури. Бо культура – це також інший синонім цивілізації. Нехай підносить нас далі. Туди, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Бо коли ми будемо знати, що не треба шукати живого між померлими, то ми його знайдемо там, саме там, де він сіяв зерно смерті. Слава Ісусу!